Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами навчимося робити ось таку мережку. Це безчиста мережка, безчисна, тобто без чисниці. Шабак, по техніці шабак. Ось за якою схемою ми будемо працювати. Дивіться, ми маємо тут обкидати шістнадцять ниточок з краю, тобто зробити сімнадцять качалочок. Робимо качалочки. Тепер кожний у нас елемент ось цієї мережки складається з чотирьох прутиків. Тобто ми, ми маємо зробити прут, число прутиків кратно чотирьом, тобто вісім, дванадцять, шістнадцять і так далі. Зрозуміли? Щоб вони були у нас всі, ну, заповнені, щоб так ось симетрично було. Тепер ось прутик на чотири ниточки. У нас кожний прутик на чотири ниточки. Це заповнення, яке ми будемо робити. Отже, починаємо. Спочатку маємо обкидати шістнадцять ниточок, зробити сімнадцять качалочок. Буду робити під цією мережкою. Тут, тут вже добре видно, як. А, ще такий момент, дивіться, по дві ниточки у нас це ми будемо ось тут от обкидати, да? Тобто робити прутики. А по чотири ниточки це у нас, скажімо так, кожний оцей поверх, це три поверхи у нас. Тобто елемент складається з трьох поверхів. Кожний поверх складається з чотирьох ниточок. Тобто ми будемо вирізати дванадцять ниточок, а ці по дві ниточки ми ж будемо робити ось, обкидати ось ці ось наші прутики. Тобто всередині у нас вирізається дванадцять ниточок. Обкидаємо наші прутики швом качалочки, самим звичайним швом качалочки. Взяла спеціальну кольорову ниточку, щоб вам добре було видно. Один, два. Качалочку ж також робимо на чотири ниточки. Три, чотири. Обов'язково уважно рахуємо. Качалочок должно бути сімнадцять, тобто обкидано шістнадцять ниточок. Зрозуміли? Так, і сімнадцять. Перерахували, щоб у нас тут було сімнадцять качалочок, тобто обкидано шістнадцять ниточок. І починаємо формувати наші прутики. У нас прутик складається також з чотирьох ниточок, тобто обкручуємо прутики, як звичайно, дві ниточки вгору і обкручуємо. Дві вгору, чотири ліворуч, обкрутили. Дві вгору, чотири ліворуч, обкрутили.
Обкрутили. І так робимо число прутиків, яке ділиться на чотири, оскільки у нас кожен наш елемент нашої мережки, як ви бачите, складається з чотирьох прутиків. І рухаємося справа наліво. Ось так. Зробили необхідну кількість, зробіть там дванадцять чи шістнадцять. Ось на цьому орнаменті, на цьому, на цій мережці у мене шістнадцять прутиків. Я зараз зроблю, мабуть, дев'ять, щоб швидше було. Ну, тобто дев'ять, раз, два, да, шістнадцять, а мені треба зробити дванадцять, щоб на три цих, на три елемента. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, давайте зроблю, я зроблю на три елемента. І тепер ми робимо вгору також сімнадцять качалочок, тобто обвиваємо шістнадцять ниточок, так само, як і ось тут ми робили кожну ниточку. Це ж ми тут фіксуємо края мережки, щоб вона у нас не розпустилася і не повилазили нитки. Тому ж дуже ретельно це все робимо. Так, отут, щоб же ж однакова кількість була, ось так перевіряємо. І все, і крайній наш стежок, скажімо так. Поки виведемо сюди ниточку, тепер ми будемо вирізати наші середні ниточки. Вирізаємо дванадцять ниточок, тобто отут дві залишили, або давайте ось так от звідсіля вирізаємо дванадцять ниточок. Ось, зрозуміли, тут дві ж ми обкидали, дванадцять ми маємо вирізати, і дві ось тут нижні залишимо ж також, отут дві ниточки залишаємо. Уважно рахуйте, щоб ви вирізали дванадцять ниточок серединки. Тобто ось, дивіться, дві ниточки з краю залишили, ось тут раз, два, а решту оцю всю вирізали. Якщо ви все вірно зробили, то у вас тут має бути посередині дванадцять ниточок. Все, і витягаємо їх.
Кожний рядочок у нас виходить нашої мережки. Не рядочок, а поверх, я їх називаю поверх, складається з чотирьох ниточок. Тобто, ну, умовно, ви зараз собі так зробите, що наче кожен поверх складається з чотирьох ниточок. І будемо зараз робити заповнення згідно нашої схемки, щоб виходили ось такі ось хрестики, скажімо так, чарівні. Ми не будемо, ось все, витягла. Я не буду зараз іти обкидати оце, прутики тут, це ми зробимо в процесі. І тепер ми починаємо. Тепер маємо голочку вивести сюди, тому вводимо ось так, через дві ниточки і виводимо сюди. Ось, все. Вивели. Нитка, звичайно, заплуталась, як завжди, не без цього. І починаємо. Тепер дивіться, у нас раз, два, три. Ми маємо обкрутити три прутика і почати заповнення. Отже, починаємо так. Один прутик обкрутили, другий прутик обкрутили і третій обкрутили прутик. І тепер будемо латану мережку чи безчисну робити. І тепер ось починаємо, як ми робимо з вами мережки, туди-сюди. Ось ці другий і третій прутики ми між собою з'єднуємо на третину. Тобто оцей проміжок ми розділяємо на три частинки, тому що у нас три поверхи. І будемо робити ось так туди-сюди. Як ми мережку шабак робимо. Не всі ж дівчатка просто знають це, тому туди-сюди ось так з'єднуємо, паруємо між собою. Я ж кажу, і оцей проміжок ви, ви маєте розділити на три частинки. Скільки ми вже я не рахувала, думаю, вистачить. Тепер я маю поєднати між собою другий і перший стежок. Тепер ось оце з'єднання маю зробити. Бачите? Оце, це ми оце з'єднання робили. Тепер між собою ми поєднуємо перший і другий прутики. Ось тут от. Все без відриву ниточки, все тут робиться чітко і просто, як виявляється. І також на другу третину цього проміжку ми заповнюємо ось тут. Два, тепер третій стежок, три туди-сюди. Зараз я порахую, мабуть, чотири, да, у мене виходить? чотири. Ну, хто знає, мабуть, вистачить. Ось так поправляємо, щоб він був посередині. А тепер же ж ми з'єднуємо другий і третій знову ось тут. Ось тепер у нас ось це з'єднання, ми заповнення робимо. Тепер ми робимо ось це заповнення. Тобто йдемо по квадрату. Я поверну, так простіше буде.
Туди-сюди між стовпчиками. Мережка шабак, шабак ще оце називають латана мережка, наче як латає, знаєте, латки накладали раніше. І оце ви маєте розробити ось тут, ось тут, ось тут однакову кількість оцих обметок, скажімо так, туди-сюди. Це ось трішки я не так зараз. Тепер ми поправимо сюди, його під, подвинемо ось так от. О. А тепер ми проведемо ниточку під ось цим нашим стежочком і виведемо сюди всерединку. О, тепер же ж ми маємо з'єднати третій і четвертий прутик наш. Ось тут, отут от маємо зробити оце заповнення. Ось, бачите? Перше, друге, третє, четверте. По квадрату ми йдемо. Тут за серединку хватаємося і робимо туди-сюди. Так. І все, і у нас ось виходить, що перший наш елемент уже зроблений. Перший елемент ми зробили. І тепер ми маємо обкрутити цей прутик. І ось тут от ниточку вивести. О. І виведемо ниточку тут. Ідемо далі, робимо другий наш елемент. Обкручуємо перший прутик, обкручуємо другий прутик і обкручуємо третій прутик. Тому що в першу чергу у нас перший поверх ми з'єднуємо другий і третій прутик. Да? Отже, з'єднуємо. Тепер я поверну вишивку, мені так зручніше, і буду з'єднувати між собою понизу. Раз я з'єднала, тепер два стежка, скажімо так, накинула. У мене я посчитала по чотири, я роблю три, а ви ж робіть в залежності від вашої товщини ниточки, щоб тут проміжків не було, щоб все було заповнено. чотири. чотири. І тепер я переходжу на, буду поєднувати ось тут посередині, оце буду поєднувати. Перший і другий прутики нашої конструкції. Два, три, чотири. А тепер, дівчатка, такі нюанси. Ми, ми тут робили відразу йшли, а я вам пропоную зробити ось як. Щоб ми тут ниточку потім, коли ми дійдемо до верху, не прокладали під низ, а зразу, ось дивіться, обви, обви, обвити другий прутик і перейти нагору.
І почати згори обкидати ось сюди ось ці два прутика. Це для того ми робимо, щоб потім ми, коли дой-, як ми щойно зробили, я вам спеціально так показала, щоб ми не протягали цю нитку потім під нашими плотно про обкрученими прутиками, зрозуміло? Тобто краще обвити ниточку і піти згори вниз. Так буде легше. Потім перейти на наступну обкрутку, на четверту на цьому проміжку. Так, все, обкрутили. І тепер тут поправили, щоб все було симетрично. І тепер переходимо на наступний прутик, на четвертий прутик нашого другого фрагменту. Крутіть, будь ласка, вишивку, як вам зручно, тому що не завжди в одній позиції зручно тримати п'яльця. Зрозуміли, щоб у вас був підхід до вашої роботи, тобто зручно було вам працювати. Тому крутимо в тому напрямку, в якому вам зручно буде це робити. І тепер ось тут отак обв... Зараз я краще ще разок зроблю. Так, виводжу сюди і тепер обкручую цей прутик. І все. О! Бачите, і виходимо на нашу четверту конструкцію, наш четвертий фрагмент нашої мережки. Верніше, третій фрагмент нашої мережки. Обкручуємо перші три прутики і починаємо, обкрутили прутик і ось тут виводимо ниточку і починаємо з'єднувати між собою другий і третій прутики, туди-сюди. Один раз з'єднали, другу настилку зробили, третя настилка туди-сюди і четверта. Четверта. Ну, можна ще, тобто, дивіться, ось все. Так, п'ята пішла вже ось так. А я ж кажу, а у вас може бути, бути і менше настилок, і більше настилок. Це залежить від того, які ви використовуєте ниточки. В даній ситуації я використовую ниточки муліне в три нитки. Якщо ви любите, щоб була така ніжна, вона вишукана мережка, то тоді беремо тоненькі ниточки. Якщо ви полюбляєте, щоб вона була така об'ємна, тоді беріть такі об'ємні нитки. Тобто це все залежить від смаку майстрині. Тепер, ще раз показую, щоб отут ми не йшли, а потім нитку не протягали, зразу робимо перехід нагору, ось обвили прутик другий, і починаємо згори обвивати наші два прутики, третій і другий. Ось таким чином.
Мені, звичайно, чомусь подобається мережка в білих кольорах, ось та, що попередньо робила вам для зразочку, бачите? І тепер переходимо на наш останній прутик. З'єднаємо його з композицією і будемо завершати створення нашої мережки. Ось вам який гарний получився зразочок нам, да? Так, все. Виводжу сюди, обводжу цей прутик, обвиваю. Тепер закріплюю ниточку ось так от. І закріплю нитку тут ось в наших качалочках. І виводжу на виворітну сторону. І закріплюю ниточку ось тут. Все. Вашій увазі мережка хрестиком, скажімо так, хрестоподібна, чи яка вона готова. І ось, будь ласка, порівняйте, який варіант вам подобається більше, чи біла, чи в білому кольорі. До речі, тут вишито шовковими ниточками в дві ниточки, а тут ось кольорова. Тобто, в залежності від того, яка у вас мета і якого кольору у вас вишивка на сорочці, ви можете тут робити мережку і кольорову, і в кольор тканини. Так що ось, будь ласка, така вам безчисна мережка. Думаю, стане в нагоді. Будь ласка, творіть красу. Всіх гараздів!